Керував тим майданом чоловік на прізвище Доротич. Саме у його руках перебував звук, а мікрофон в руках однієї співачки. Ви її добре знаєте. Не називатиму її імени і прізвища, не заслуговує вона на це з моїх уст. На тому майдані почалися співи і танці, і недопуск політиків до слова. Політики 2 дні спостерігали за цією технологією влади і за тим так званим безкоштовним звуком тільки через те, що Майдан мав бути неполітичний. У середу політики вирішили опустити знамена політичних партій і прийти до неполітичного Майдану. У них від цього був шок. Технологія влади перестала працювати. У них здали нерви, і Беркут вночі розігнав так званий неполітичний Майдан. В суботу зранку ми всі з вами вийшли на політичний Майдан, який тоді виник на Михайлівській площі. Саме там, на Михайлівській площі, політики отримали можливість сказати до людей те, що думали, що неможливо вирішувати надважливих політичних питань геостратегічного характеру співанням, танцьованням, а слід вирішувати це спільними зусиллями, без поділу на громаду і опозиційних політиків. Саме тоді, маючи врешті в руках мікрофон, я нагадала і тим студентам, які піддалися на цю провокацію, і тим, хто це організовував, і тій, яка тримала в руках мікрофон і тримає його далі, що колись неполітичний студент Богдан Сташинський, якого завербували московські служби, вбив політичного Степана Бандеру. Від того часу з Михайлівської площі опозиційні політики знову звернулися до громади з тим, аби ми зустрілися на Хрещатику, спершу біля пам'ятника Шевченкові, і ходою тріумфальною прийшли на то місце, де було знищено так званий неполітичний Майдан. Людей зійшлося не менше знову, ніж понад 100 тисяч. Ми зайшли на Хрещатик, увійшли величезною кількістю, захопивши собою повністю центр столиці. В той час, поки лідери промовляли до людей, інші люди заходили у ці приміщення, які по праву нам з вами належать, розуміючи, що ми більше не розійдемося. Бо ми зійшлися не для танцьовання, не для того, щоб якась співачка нам розповідала про те, що це творчий майдан і не політичний, а для того, щоб змінити кримінальну українофобську орду на чолі з зеком Януковичем і недорозвинутим Азаровим.
Це наша головна мета, а не водити танки по Києву.
Тут до мене ще хтось іде, напевно, Сергій Розора хоче щось сказати.
Добрий день. А як хочу сказати, то я обов'язково скажу. А про що вам сказати? Дивлюся в інтернеті, я, на жаль, не був, коли Ірина Фаріон тут виступала. І дивлюся, прославився наш Дрогобич, далі нема куди. Як треба було щось зробити в Києві, то я дивлюся, у нас там що робилося? Один депутат Верховної Ради, до 10 обласних депутатів, до 200 міських. Там роботу не могли організувати. А тут приїхала Ірина Фаріон і буде розказувати, хто провладну програму виконував в Києві на Майдані. Звинуватила Руслану Лижичко, що вона там взагалі працює на банку чи ще там щось. По-перше, в ці дні, от ми якраз тоді 26 числа виїжджали, ми були якраз ті 3 дні, коли Руслана вела студентський Майдан, який був мирною акцією в підтримку європейського вибору України. І які там акції мали робити? Нормально, було холодно, люди співали, танцювали, тому що вони чекали, що політики, і в тому числі президент, зроблять правильний вибір. На жаль, того не сталося. Тоді, 29 числа, вечором, коли політики приїхали з Вільнюсу і виступили на Майдані, от тоді якраз пішло загострення, і Беркут тоді викликали, вони озвучку свою підтягнули, вони виступили, політики, на Євромайдані і пішли. А вночі тоді зачистили Євромайдан. А що ви звинувачуєте Руслану Лижичку, я от не розумію. От політики мали цілий місяць. Цілий місяць, і вони проводили екскурсії. То біля Кабінету міністрів постоїмо, то постоїмо там біля Верховної Ради, то туди. І далі не знають, що робити. А тепер хочуть поділити відповідальністю з громадськістю, перекласти на Руслану, ще на когось там. А така шапокляк, як Ірина Фаріон, то якщо подивитися її біографію, то вона, будучи студентом, поступила в комуністичну партію. Я теж в інституті, я не в інституті, я в армії поступав, я в військовому училищі служив. У нас там інакша була ситуація, нас готували там вертольотники там на Афганістан, інтернаціональний обов'язок виконувати. І вона очолила комітет інтернаціональної дружби і вчила іноземців російської мови, і гурток марксистсько-ленінського там естетики вела. І зараз вона клеймить цих комуністів, що то там і не... Дякую за увагу, я ще прийду.
А Дрогобич то з'їв.
А чому в газеті написали, що вона підтримує молодь? Чому написали фальшиво? Ну наша газета чому? А ще Михальчича нам привезіть.
Та я не провокатор.
Сказав, що добре зробив? Бо вона дурне наговорила. Що вона доброго наговорила?
Фаріон треба було сказати, що з тим виступала.
Що вона доброго тоді прийти?
Та я не знав, що ви допустите до такого.
Я був. А потім ви кричали, що я спеціально то роблю. А що вона доброго сказала?
Що вона добре сказала?
Що вона доброго зробила?
Віта, ти був на Майдані, де Союз Україну?
Що вона звинуватила? Провокатора привезли.
Отак патріотів не виховують, якихось перемальованих, таких з комуністів перемальованих, потім слухайте тут. Лисів.
На що нам Ганза? Ганза не наша, а вона є наша.
Не треба шукати в лайні шкварки.
Так, давайте ото залі завалимо.
Послухай мене, послухай мене.
Гляньте на мітинг, скільки людей. А чого людей немає? Так, яка організація?
Громадська організація «Майдан».
Майдан, так?
Все.
План дій покажіть мені.
Але щоб ту громадську
План дій покажіть.
Вона за дітей, за тих студентів. От образа.
На цілу Україну.
За дітей, яких вона обізвала ідіотами. Ото і образа. Вона викладач дітей назвала ідіотами. То нормально?
Що саме Михальчишин у Львові зробив?
От вона казала, ті діти, які вийшли на Майдан, що вони є ідіоти. То є нормально?
То професори.
То нормально?
займеться.